Нержавіюча заглушка з внутрішньою різьбою – це унікальний елемент трубопровідної системи, призначений для герметичного перекриття отворів у трубах або фітингах. Основною особливістю цього виробу є його універсальність, довговічність та стійкість до корозії. Завдяки матеріалу, з якого вона виготовляється, заглушка здатна витримувати значні механічні навантаження, а також вплив агресивних середовищ. У промисловості нержавіючі заглушки з внутрішньою різьбою використовуються в різних галузях, таких як нафтогазова галузь, хімічне виробництво, харчова промисловість та будівництво. Їх популярність пояснюється високою міцністю матеріалу, його стійкістю до температурних перепадів та зовнішніх впливів. Особлива увага приділяється якості внутрішньої різьби, що забезпечує надійне з'єднання та герметичність. При виборі заглушки важливо враховувати параметри трубопроводу, такі як діаметр труби, тип різьби та робочий тиск. Нержавіюча заглушка з внутрішньою різьбою – це оптимальний вибір для тих, хто шукає надійне та довговічне рішення для герметизації трубопровідних систем. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.